Перше місце по продажам автомобілів в світі. Це у нас Toyota Corolla дві тисячі восьмого року з двигуном самим надійним, самим простим, самим економічним один і шість бензин. Це самий правильний двигун, який може стояти на Corolla на автоматичній коробці передач. Офіційний автомобіль, новий, куплений в Україні, мега обслужена. Повністю взагалі по двигуну, коробці та ходовій нарікань по автомобілю немає. По салончику зараз вам її покажу. У нас тут є передні склопідіймачі, підрульові лепестки, автомат, кондиціонер, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Непоганий стан по салончику, по кузову виглядає автомобіль добре. Задній ряд ось такий. Місця тут більш чим дос-, достатньо. Цей автомобіль реально можна брати і кататись, тому що тисячу кілометрів тому в неї було пройдено Т О. Навіть масло міняти не треба. Двигун зараз, до речі, заведений, шепче прям тихесенько, класно, рівно, ніяких помилочок по ньому немає. Коробка переключає, як і має бути. Ну і теж, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг і за криптовалюту.